Річка Тиса розповідає трагедії війни. Про військового, який вирішив поїхати з країни після 2 років на фронті і потонув, написало американське видання Wall Street Journal. У публікації йдеться, що останнім часом у Тисі все частіше знаходять тіла загиблих чоловіків. Проте ними є не завжди ті, хто намагається уникнути мобілізації. Видання розповідає історію 32-річного Івана Підмалівського з села Великий Бичків на Закарпатті, який добровільно вступив до лав ЗСУ. Чоловік брав участь у харківському контрнаступі, а навесні минулого року, коли Україна готувалася до нового великого наступу, його відправили до Франції на навчання. Проте, як пише видання, надії на прорив незабаром розбилися, коли боєприпаси почали закінчуватися, тому що США затримали ключовий пакет допомоги. Підмалівський щоразу казав мамі, що все гаразд. Але побратим, який служив із ним у 148-й бригаді, зізнався, що він та решта частини були виснажені й благали про ротацію. Боєць із позивним «Горець» розповів, що командир не давав Іванові відпустку, щоб побачитись з дітьми та дружиною в Словаччині. І йому також не доплачували гроші. Та зрештою у березні цього року Підмалівський отримав третю відпустку з початку війни. Коли відпочинок добігав кінця, він сказав молодшому зведеному брату, що не хоче повертатися на фронт, проте почав збирати припаси. Через кілька днів у селі подейкували, що чоловік утік до Румунії. Наприкінці квітня рятувальники виявили в Тисі тіла двох осіб. Одне з них належало Івану. На відміну від загиблих на війні військових, Підмалівського поховали без урочистостей. Після чого боєць Горець подарував рідним Івана прапор їхнього батальйону, який ті встановили над могилою чоловіка. У статті видання зазначає, що тіла в річці є показником однієї з найбільших проблем, з якими стикається Україна. Війна вступає у третє літо без чіткого шляху до перемоги. Там також кажуть, що це значно відрізняється від перших днів війни, коли багато чоловіків добровільно йшли воювати й деякі отримували відмови. Багато хто навіть повернувся з безпечних країн, в тому числі як і Іван Підмалівський. Натомість зараз щодня прикордонники ловлять десятки чоловіків, які платять великі суми, щоб їх переправили за кордон. Варто зазначити, що найчастіше втікачі намагаються дістатися до Румунії через річку Тиса. І через це більшість з них гине. Софія Фенко, телеканал НТА.